Після того, як я виклав відео про Данґанронпу, мені на очі натрапила стаття з заголовком «Данганронпа та її проблематичність», у якій йшлась мова про сексуалізацію, фетшеймінг, ейблізм, сексизм, расизм та купу інших слів, від яких за останні 10 років, відверто кажучи, вже блювати хочеться. Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman. Сьогодні ми поговоримо про вокізм або ж вок-культуру, про те, чому вона оминула Японію, та розберемо вище згадану статтю. А перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати своєму єдиному спонсору Антону та анонімним донаторам, які скидували донати на Монобанку. Якщо хочете, щоб я вас згадав відео, будь ласка, підписуйте свої донати. Стати спонсором можна, клацнувши кнопку під відео. Донат можна відправити на Монобазу, посилання буде під цим відео. Поїхали! Воук-культура – це соціальна ідеологія, спрямована на боротьбу з несправедливістю та дискримінацією. Взагалі, слово «воук» в розмовній англійській серед афроамериканців зустрічається ще у 20 сторіччі. Однак навряд ви чули про воук-культуру до 2014 року, адже саме цей рік став визначним у її розвитку. Першою визначною подією стало вбивство Майка Брауна, 18-річного афроамериканця, що понесло за собою протести по всім Сполученим Штатам Америки та нову хвилю руху Black Lives Matter. Так, друзі, можливо, для когось це буде відкриття, але BLM існував задовго до вбивства Джорджа Флойда у 2020 році. Другою визначною подією того року став Геймергейт. Якщо ви хочете в деталях послухати про ті події, можете подивитися відео «Пікачу у протигазі», посилання на яке я залишу під відео. Там він дуже детально розповідає про всі події, які тоді відбувалися. Тут же давайте коротко. Геймери ополчились проти ігрових журналістів, звинувачуючи тих у корупції та у просуванні так званої повісточки. І якщо ви хочете сказати, що, мабуть, геймери тут були праві, я вам скажу так: в результаті це все дійство перетворилось у виставу під назвою «Їбала жаба гадюку». Неадекватів вистачало з обох сторін конфлікту, а основною проблемою я вважаю те, що в результаті більшість світових ЗМІ саме геймерів висвітили як найбільших поганців у всьому і звинуватили їх у всіх смертних гріхах. Паралельно з цим різні рухи воїнів за соціальну справедливість, більш відомі вам як SJW, почали проникати у все більше сфер – від спорту до розваг. Уже пройшло понад 10 років з моменту їх активізації, і, судячи з усього, їх ера потихеньку уходить в історії. То в чому ж проблема подібних активістів та вок-культури в цілому? А проблема тут у тому, що хоч вони і декларують боротьбу з дискримінацією, насправді і самі є її рушієм, а ще рушієм цензури та маніпуляцій. Це як бог Мідас, тільки той, доторкаючись до всього, перетворював на золото, А воук-активісти на лайно. Наприклад, здорова ідея – боротьба з дискримінацією при прийомі на роботу. Результати – виникнення терміну «позитивна дискримінація» і прийом на роботу в першу чергу за гендерною або расовою приналежністю, а не за твоїми навичками. Та їх ідеям позаздрив би сам Гітлер. В результаті власники таких технологічних гігантів, як Мета, наприклад, Марк Цукерберг, тепер відміняють ці ганебні практики і ходять на інтерв'ю, розказуючи, що це все демократи з активістами їх заставляли це робити, упускаючи той момент, що самі на всьому цьому лутали мільйони доларів, виконуючи держзамовлення. Боротьба з дискримінацією у фільмах і іграх призвела до того, що різнокольорових ЛГБТ плюс персонажів додають туди лише для галочки. А критики та журналісти оцінюють ці фільми та ігри у першу чергу за те, що вони репрезентують, а не за візуальну складову, сюжет чи геймплей, що повністю обесцінює цю інституцію. А винагороди, такі як Оскар, перетворились взагалі на якусь клоунаду, де фільми для інавгурації обирають за якимось правилами та критеріями, які придумали активісти. Жіночий спорт ці єблани взагалі без перебільшень вбили. Подивіться на будь-які останні жіночі спортивні змагання. Там у переможцях сплошні трансжінки, тому що хтось таким чином захищає права трансгендерів, кладучи при цьому болт на долю справжніх жінок-спортсменок, які на свій професійний розвиток поклали роки свого життя та здоров'я. І насправді цей список можна продовжувати ще довго, але, як я вже казав вище, схоже, що час подібного трешу підійшов до кінця. Але радіти, повірте мені, тут нічому. Політичний маятник продовжує розгойдуватись. Праві рухи набирають все більшої популярності у Європі, а у США це все призвело до того, що йобнутих на голову лібералів замінили ще більш йобнуті на голову відверті фашисти, які зигують на урочистих заходах та придумують свої словники заборонених слів. Тож, скоріше за все, найближчим часом замість неадекватних вокістів ми отримуємо неадекватних антивокістів, і це вже насправді відчувається. Наприклад, нещодавній реліз Kingdom Come Deliverance 2, яку критикували обидва табори. Перший за все те, про що ми сьогодні говорили, другий за одного чорношкірого персонажа та гомосексуальні стосунки. Або трейлер до нового четвертого Відьмака, де деякі неадеквати, <laughs> ну вже дуже негативно реагували на появу Циріли на екрані. Чому ми про це взагалі сьогодні тут говоримо? Адже влада в Україні традиційно не ліва і не права, а популістична, а це все відбувається десь далеко за океаном. А тому, що ми, друзі, живемо у еру глобалізму. І всі ми є споживачами західного контенту, фільмів та ігор. І окрім того, що це все впливає на ці продукти, які ми вживаємо, ці всі думки так само просочуються і у наше суспільство.
Гарним прикладом цього буде стаття, яку ми трохи пізніше розберемо, адже вона написана українцем. Чому ж ця вся дурка оминула Японію? Насправді це питання дуже комплексне, але ми тут виділимо два ключових фактори – соціальний та економічний. Щодо соціальних факторів, то це взагалі тема для окремого есе, але насправді більшість із них я вже розглянув у своєму відео про фембоїв. Можете подивитися його за підказочкою або ж у описі до відео. Основні причини – це сама структура японського суспільства, у якій на індивіда сильно тиснуть, якщо він не виконує свої обов'язки перед соціумом. Але це не так погано, як звучить, адже до тих самих сексуальних меншин чи трансгендерів у Японії ставляться дуже адекватно. Тож відсутність тиску на меншини є одним із основних факторів, чому такі рухи не набрали популярності у Японії. Та й самі японці сильно опираються тиску зі сторони західних активістів. Так, наприклад, коли Sony ввела правила та квоти на своїй платформі, більшість тих, хто випускали візуальні новели, просто відмовились від випуску ігор для PlayStation, випускаючи їх лише на Nintendo Switch та ПК. В результаті Sony пізніше відмінила більшість цих правил та квот. А редактори легендарного Shonen Jump взагалі напряму заявляли, що ніколи подібних квот та правил вводити не будуть. Також гарним прикладом буде гра Dead or Alive 3, яка відмовилась від релізу на заході, щоб уникнути тиску зі сторони активістів. В результаті гра все одно стала популярною на тому ж самому заході, не дивлячись на те, що був відсутній офіційний реліз. Другий фактор – економічний. Більшість західних компаній притримуються правил вокізму через те, що на стороні активістів є багато світових ЗМІ, і вони бояться, що їх відмінять, і це понесе для них великі фінансові втрати. Хоча, як показує практика, сліпе слідування цим правилам приводить до того самого, що з їбалом Ubisoft. Японські ж франшизи, навіть такі культові, як Resident Evil, мають найбільшу частку продажів у себе на батьківщині. Якщо ж ми будемо говорити про наше з вами улюблене аніме, то навіть не дивлячись на те, як останні роки стараються Netflix та Crunchyroll над його популяризацією, все ще понад 70% ринку являються внутрішніми. Якщо ж ми будемо говорити про мангу, то там взагалі понад 90% ринку припадає на Японію. Тож, піддавшись подібному тиску від активістів, у японців більше шансів втратити свій внутрішній ринок, що приведе до куди більших фінансових втрат. І взагалі, як казав гейм-директор Street Fighter, мені подобається, коли цицясті жінки б'ються з перекачаними мужиками. І геймерам це теж подобається.
Ці слова мені, чесно кажучи, нічим крити. Ну і як вишенька на торті, нарешті розберемо вище згадану статтю про Данганронпу. Посилання, до речі, на неї я також залишу в описі до відео. Тож після короткого опису Данганронпи нас зустрічає перший пункт – сексуалізація малолітніх. Як я вже казав, більшість персонажів серії ігор Данганронпа – школярі, тобто учні старшої школи. Ця деталь підказує нам, що їх вік близько 15-16 років. І одразу херня, адже всім персонажам першої ронпи від 19 до 22 років. І це ж саме приблизно стосується і другої та третьої частини. І це не дефолтне японське цій лолі 2000 років, повірте мені. Ні, це обґрунтовано сценарно сюжетом. Більш того, навіть молодша сестра головного героя першої частини Комару Наегі, яка є головною героїною гри Данганронпа Another Episode, на момент подій гри вже 20-річна дівчина. Ну і по-друге, мене, чесно кажучи, заїбали подібні активісти, коли приводять приклади сексуалізації малолітніх на прикладі підлітків, адже підлітки – це люди, у яких приблизно половина думок про той самий секс. І більшість продуктів, націлених на підліткову аудиторію, так чи інакше зачіпають цю тему. Тому чомусь подібні активісти звинувачують Данганронпу. А серіал, наприклад, «Сексуальне виховання», де ті ж самі підлітки їбуться направо і наліво, вони не зачіпають. Ну звісно, бо там же є репрезентація меншин. Про такі прекрасні серіали, як «Ейфорія», я взагалі мовчу. Поїхали далі. Під сексуалізацію здебільшого потрапляють дівчата. Їх одяг завжди дуже відвертий та в більшості випадків є недоречним за обставин. Яскравим прикладом є Мікан Цумікі, що і в аніме, і в грі виставляють незграбою. По-перше, я в Данганронпі в принципі мало бачив фансервісу, який тут і називають сексуалізацією. Щодо відвертих нарядів, не такі вони вже й відверті у дівчат. Єдина, хто кидається в очі, це, мабуть, Джунко Еношіма, але вона за сюжетом г'яру, яка при цьому ще являється супермоделлю. Тобто такий її наряд є повністю виправдано сценарно. Більш того, я вам скажу так, у Данганронпі першій, коли відкривається другий поверх і там з'являється басейн, у гру навіть не вставили сцену, де б всі дівчата переодягнулись у купальники, що було б дуже по-японському, що, на мою думку, чудово показує рівень фансервісу і сексуалізації у цій грі. Щодо сцен з Мікан Цумікі, їх на всю другу частину Данганронпи аж дві. Ось перша, яку показав автор статті, і ось вам друга, яку він не показав. Так, це відвертий фансервіс, якого не було в першій частині, але при цьому, на мою думку, фансервісу в Ронпі все одно дуже мало.
Всі дії дівчат показують максимально хтиво та розпусно.
Питання до автора статті. Які дії дівчат показують максимально хтиво та розпусно? Тренування Сакури? Чесно кажучи, на цьому моменті в мене починають закрадуватися підозри, що автор цієї статті просто ніколи не грав у ронпу, а скопипиздив цей текст десь на просторах західного інтернету.
Також в грі є персонажка, що за помилкою можна вважати репрезентацією насильницьких дій до малолітньої дитини. Але це не так. Котоко Усагі – жертва насильництва зі сторони батька у малолітньому віці. Сцена з її травмою в грі показана дуже детально.
На цьому моменті, друзі, я взагалі впевнений, що автор статті ніколи не грав у ігри по ронпі. По-перше, ніякої сцени травми у грі немає. Про неї згадується і розповідається. Жодна з частин Данганронпи не являється ероге-грою, тобто еротичні сцени в ній відсутні. По-друге, батько там взагалі не до чого. Ця персонажка є актрисою з дитинства, і ці самі дії вчиняли над нею продюсери зі згоди її матері, яка і винна у всьому, і сама ще й в придачу до цього займалась проституцією для того, щоб підняти свою доньку по кар'єрній драбині. Де й взагалі вся ця історія є репрезентацією серйозної соціальної проблеми про індустрію розваг у Японії і вже не раз підіймалась у різних творах. Наприклад, у візуальній новелі Shining Song Starnova, яка розповідає про індустрію айдолів. І одна із персонажок, Кашівагі Акі, мала дуже схожу до цього історію.
Незважаючи на травмуючу історію Котоко, в грі постійно окреслюється, як вона падає, та робиться акцент на її спідній білизні. До того ж в грі є спеціальна механіка, де в певному моменті ми роздягаємо Котоко, на котрій і так не дуже багато одягу.
Одна клята сцена за всю гру, яку автор упихнув в статтю і називає
постійно.
Про яку ігрову механіка мова йде, я взагалі, чесно кажучи, хезе. Взагалі так, з Котоко присутній в another епізод фансервіс, і це дійсно трохи напрягає, враховуючи передісторію цього персонажа. Але я скажу так, я зустрічав куди гіршу репрезентацію насилля у японських франшизах, про що, до речі, розповідав уже у себе на каналі.
Окрім ігрової механіки з Котоко, протягом всієї гри ми бачимо режими з використанням інтимних іграшок та машин. В грі є спрайт Міо Іруми, на котрому вона тримає використаний фалоімітатор.
Я просто вкотре нагадаю, що всі персонажі Данганронпи є повнолітніми. Самі сцени використання іграшок в грі не були зображені, бо я нагадую, це не ероге гра, у ній відсутні еротичні сцени. Хтось мені може пояснити проблему, яку викликає те, що у грі показали фалос? Автори статті, будь ласка, подрочи хоч раз у житті, можливо, будеш трошки добріший.
В Спайки є серія фігурок, узгоджених з офіційним виробником, що показують школярок в bunny suit. А також на просторах інтернету можна знайти ту ж саму фігурку Кьоко з оголеними частинами тіла. Зображення зі зрозумілих причин я не буду додавати.
І що?
По-перше, ще раз, вони, блядь, всі повнолітні, читати треба уважно новелу. Хоча, блядь, про яке читати йде мова, скоріше за все, автор статті знову ж таки ніколи ту Данганронпу не бачив. По-друге, подібні колаборації є у більшості японських франшиз. І мені, наприклад, вони подобаються, я вважаю, що це виглядає прикольно та естетично. Від'їбіться, будь ласка.
Ейблізм або ж неправильна репрезентація розладів. В Ронпі є персонажка Токо Фукава, що є невдалою спробою репрезентувати емоційно нестабільний розлад особистості або ж межовий розлад особистості. Спайк показують людей з МРО як нестабільних розбещених вбивць. Це і є ейблізм та неповага до страждаючих цим розладом людей.
По-перше, у Токо Фукави дисоціативний розлад особистості. По-друге, Данганронпа сповнена просто ексцентричних персонажів, які не несуть за собою цілі зобразити щось реалістично. І Токо Фукава одна з таких. В цілому таких персонажів багато і в західній культурі, той же самий Джокер чи американський психопат. Можливо, я хуйово слідкував за новинами, але я щось не чув, щоб у західній культурі відміняли Джокера, бо він неправильно репрезентує людей з якимись там розладами особистості.
Натяки на нацизм. Скандальний персонаж Кокічі Ома є геніальним лідером та місцевим диктатором. На одному з промо-артів на ньому є капелюх з нацистською символікою, що в більшості країн є забороненим.
Просто проїхали. Персонаж дійсно є, натяк на нацизм дійсно є, у Данганронпі це ніяк в позитивному ключі не висвітлюється.
Гомофобія та квірбейтинг. В грі неодноразово показуються персонажі, що дуже неоднозначно висловлюються на рахунок своєї сексуальної орієнтації, ніколи не називаючи її точно, а після в жодному інтерв'ю та діалогах ця інформація не освітлюється. Це і є квірбейтинг. Також в Ронпі є чимало персонажів, що використовують гомофобні вирази та слюр. Яскраві представники Кайто та Джунко. Спайк дуже сильно гіперболізують та романтизують сексуальні орієнтації. Приклад Тенко Чабаширо. Стереотипізація лесбійок. Стереотипи можуть сприяти розповсюдженню фетишизації представників ЛГБТК+ спільноти.
Щодо репрезентації сексуальних меншин у Японії ми в цілому вже говорили вище. Щодо гомофобних виразів тої ж самої Джунко, так, вони у грі є. І це, можливо, трошечки пов'язано з тим, що Джунко є гомофобкою, але ще вона при цьому є антагоністкою, Тому я взагалі хз, що тут ще сказати. Щодо Тенко, я думаю, це пов'язано з тим, що автор знову ж таки не грав у Данганронпу. Адже Тенко — це не стереотипізація лесбійок, це доволі груба сатира на радикальних феміністок. Також хочу відзначити, що у грі є такий чудовий персонаж, як Чехіро. Це трансгендерна жінка з дуже трагічною історією, яка якраз таки і пов'язана з її самоідентифікацією.
Расизм. Спайк вайтвошить власних персонажів на промо-артах.
До цієї статті я був щасливою людиною і взагалі не знав, що таке вайтвошінг. Але вам розповім. Вайтвошінг – це коли чорного персонажа зображують білим. Що мав на увазі автор цієї статті, я взагалі хз, бо прикладів він не привів, а я подібного за ронпою не помічав.
Фетшеймінг. Більшість персонажів в грі ідеально худорляві, а дівчини взагалі майже кожна мають тонюсіньку талію і при цьому пишні форми. Якщо гладкі персонажі і є в грі, Хіфумі Ямада, наприклад, їх висвітлюють як невдах, намагаються звинуватити та банально використовують для просування більш важливих персон.
По-перше, не всі персонажки мають тонісіньку талію та пишні форми. Є ще, наприклад, Сакура, а також купу пласких персонажів. Але дайте вгадаю, пласкі персонажі – це натяк на педофілію? І щодо фетшеймінгу Хіфумі. Хіфумі у грі фетшеймять аж два персонажі – це Селес і Б'якуя, що в цілому чудово характеризує цих героїв. Всі ж інші до нього відносяться як мінімум нейтрально, а взагалі скоріше позитивно.
Сподіваюся, ці причини є достатньо вагомими для того, щоб припинити розповсюдження контенту по цій грі. Репрезентація, використана в Данганронпі, нездорова, а сама гра націлена на естетичне задоволення певних категорій населення. Дякую за увагу. Цьом.
Особисто для мене ці причини є вагомими, щоб продовжити розповсюдження контенту по цій грі, чим я і надалі займусь. Будь ласка, приберіть свої ліволіберальні руки від японської культури. Ви псуєте все, до чого торкаєтесь. Я і так завдяки вам за останні 10 років практично перестав вже дивитися серіали. Будь ласка, від'їбіться від аніме та японського геймдеву, бо це єдине, що зараз спасає у такі буремні часи. Дякую. І на цій ноті, друзі, я думаю, ми будемо завершувати відео. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Дякую і до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба!